Швидка допомога для Сумщини. До обласної лікарні привезли гуманітарний вантаж. Приїхав він аж із Німеччини. Там небайдужі зібрали для сумських хворих усе, що змогли. Як саме і чим допомогли німці українцям, знає Юлія Марковська.
Ця автівка приїхала з міста Клопенбург. Німецькі прихожани однієї з церков разом із Червоним Хрестом подарували нашій області реанімобіль та повністю заповнили його медичним інвентарем. Тут вісім візочків, ліжко, шість ходунків, двадцять пар милиць та ліки. Така допомога обласній лікарні наразі конче необхідна.
Тільки за період АТО в нашій обласній клінічній лікарні до нас звернулося триста двадцять п'ять е, учасників АТО. Із них сто двадцять три було госпіталізовано, двадцять чотири оперативних втручання проведено.
Не встигли розвантажити цю швидку автівку, як вже говорять про черговий вантаж, теж із Німеччини. Його вже зібрали.
Тот груз, который мы ждем, который придет, он уже там стоит, только нужно его привезти сюда. Он будет распределяться, скорее всего, по всем больницам. Э, Там очень много всего, чтобы помочь нашим больницам. Тоже и коляски инвалидные, и постельное белье, и де- в детские дома э, детская одежда.
Привіз усе це волонтер, котрий сам служив в АТО. Коли після поранення пішов на два тижні у відпустку, з'їздив до брата в Німеччину. А повернувся вже з вартісною допомогою. Сама лише швидка коштує тридцять тисяч євро. Що робити з медичним обладнанням, вирішуватимуть згодом. У автівки ж інший шлях. Вона поїде в АТО до наших хлопців у п'ятнадцятий батальйон. І вже там рятуватиме життя українських солдатів. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.